Volkswagen Caddy продається чотирнадцятого року за ціною одинадцять чотириста, один і шість дизель, двісті вісімдесят сім тисяч пробіг, контактний номер нуль дев'яносто три нуль сорок дев'ять вісімнадцять нуль два. Ось такий кадік з автоматичною коробкою передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Партнер, пасажир. Добрий день. Покажемо ось такий салончик і покажемо зовні цей автомобіль. Дуже економічні зазвичай ці автомобілі. Вартість чотири дев'ятсот, дві тисячі восьмий рік. Оснащений один і шість дизелем, да? Е, контактний номер. Номер.
нуль дев'яносто шість вісімсот чотирнадцять тридцять вісім двадцять.
Так. Запитувати.
Віталій.
Запитувати Віталія. Ось такий партнер. Citroen Berlingo, оригінальний пасажир, один і шість з автоматичною коробкою передач за ціною одинадцять шістсот, дві тисячі вісімнадцятий рік. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Так. Електрозеркала, комбінований салон. Подивіться, який стан автомобіля. двісті тисяч ріднього пробігу. Двоє розсувних дверцят. Автомобіль свіжопригнаний, полочка, все на місці. Хороший стан кузова. Ззаді партроніки, розпашонка, мультиспейс. Ком... Мультиспейс. Так, далі. Акуратне, ніде нічого не затерто. Для роботи, для бізнесу, кому що потрібно. Хороша гума. Вартість одинадцять шістсот. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. ЛТшка, пасажир, свіжа, тридцять п'ята, довгобаза, два і п'ять, двісті п'ять тисяч пробіг. Контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири, дві тисячі шостий рік. Максимальна база.
Ось так виглядає всередині. Зачинена, показуємо тільки вам ззовні. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається Mercedes Sprinter, грузовий, середній, нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят сім нуль п'ять тридцять чотири, дві тисячі шостий рік, двісті двадцять дві тисячі пробіг, об'єм двигуна два і сім. Ось такий спринтер, триста шістнадцять. Продається електричний мі-, мікроавтобус. Зараз багато людей переходить саме на електрику. Добрий день, я вибачаюсь. Так, автоматична коробка передач. А запас ходу скільки? Так. сімнадцять п'ятсот п'ятдесят, двадцять перший рік, три тисячі пробігу, сорок кіловат, контактний номер нуль шістдесят сім сто дев'яносто один двадцять вісім двадцять. Не знаєте запас ходу скільки? А, не буду заважати, хорошо. Ось такий електроавтомобіль. Нісанчик. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Mercedes Citan. Це у нас пасажир, семимісний. п'ятнадцятий рік. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять нуль дев'яносто сім три дев'ятки вісімдесят один сімдесят три або нуль шістдесят шість сто дев'ять сорок п'ять дев'ятнадцять. Вартість автомобіля скільки? Скільки вартість? Механічна. тринадцять двісті, ось такий Mercedes Citan. Шестиступінчата коробка передач. Да, вісімдесят один кіловат. Ось такий пасажир, семимісний. Хто шукає на двоє розсувних дверцят. Ззаді розпашонка. Ось так виглядає всередині. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Йдеться Opel Combo за ціною чотири двісті, дві тисячі сьомий рік, ось такий пиріжок, сто шістдесят сім тисяч пробігу. Так, один і чотири бензин. Покажемо всередині. Кому цікаво.
Вийти?
Добрий день, так. Механічна коробка передач. п'ять місць. Номер телефону скажіть свій.
Мій?
Так, так.
Це не моя машина.
Ну а до кого телефонувати?
Саня.
Номер телефону скажіть ваш, де там? Зараз хвилинку, подивимося. Номер телефону.
Номер телефону нуль дев'яносто сім сорок три сорок три тридцять два шістсот двадцять вісім. Пасажир п'ятимісний. Кому цікаво, такий автомобіль, телефонуємо до власника. Mercedes Sprinter, грузовий за чотирнадцятий рік за ціною чотирнадцять п'ятсот. Ось так він виглядає. Максі база. Люди працюють і продають і велосипеди, і автомобіль,
І резина.
і резину. Е, номер телефону, до кого телефонувати по Мерседесу?
А там є на, на, написано на рекламі.
Скажіть номер.
нуль шістдесят сім триста два сорок сім п'ятдесят чотири.
Запитувати?
Олег.
Запитувати Олега.
А что ты мой бус писал, писал?
Дається Мерседес. О, перепрошую, Renault Master. Е, з оригінальним пробігом вісімнадцятого року сто двадцять тисяч. Оригінально двадцять три, два і три мотор, дев'яносто шість кіловат, механіка, вартість сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Ось такий автомобіль. Покажемо буду вам, щоб ви бачили. Ось така буда. чотири двадцять довжина. А також є аналоги. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Рефрижератор Volkswagen Т п'ять, п'ятнадцятий рік. Покупка. Ось такий холодильник. Автоматична коробка передач два і нуль, сто три кіловати, триста тридцять тисяч оригінального пробігу. Вантажопідйомність сто на сто п'ятдесят. Акція терміново. Вартість тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Ось такий автомобіль продається терміново. Це Opel Vivaro, грузопасажир, сірий колір. Це грузпас. Ось так він виглядає. Такий красень. Вартість дванадцять дев'ятсот. дванадцятий рік, триста вісімдесят дев'ять тисяч пробігу.
Контактний номер нуль шістдесят вісім триста вісімнадцять двадцять один шістнадцять або нуль шістдесят сім триста шість тридцять вісім сорок один. Ось такий Opel Vivaro. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Продається Максі база, це вже бачите передній привід, свіжо пригнаний на транзитах. Це у нас дев'ятнадцятий рік, два і нуль, сто сорок кінських сил, механіка, шестиступка. Вартість автомобіля скільки? Скільки стоїть?
двадцять три вроді.
Два, вроді двадцять три. Контактний номер нуль дев'яносто шість двісті сім дев'яносто вісім п'ятдесят сім.
До зараз йде.
Шестиступка, рідня фарба.
Валера, привіт.
Да, скільки стоїть?
двадцять три.
двадцять три, двадцять три тисячі.
Оригінал повністю. Три, три дня тут.
Да, тільки автомобіль приїхав.
Своїм ходом. Не готовив, не мив, нічого.
Да, отакий як є.
О. Да.
В оригіналі я вам скажу так, що бачите, цих автомобілів все на базарі менше і менше, тому що розмитнення дорожче і дорожче, і провозити ці автомобілі не видно.
Да. Дуже дорожче.
То багато людей пересідає прямо на легкові автомобілі. Одиниці людей, які ще займаються, е, скажімо, кома...
Короби зняв, нове все.
Да, подивіться, який стан. Багато людей пересідають просто на легкові. І комерцію знайти дуже тяжко і по хоро-, по адекватній ціні придбати.
дев'ятнадцятий рік.
Кому цікаво, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Ван Туран продається. Ой, перепрошую, Кадік дві тисячі восьмого року за ціною сім тисяч п'ятсот, довга, довга база. Він вже на обліку. двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, один і дев'ять дизель. Білий колір. Добрий день. От.
Оригінальний пробіг.
Оригінальний. Зараз покажемо в салоні, як він виглядає в рідній фарбі.
В рідній фарбі.
Відкривайте кляпу.
Перевіряли. Давай.
А вартість сім п'ятсот з торгом.
З торгом, готові до торгу.
Ось так виглядає.
Телефончик можете зняти.
нуль дев'яносто сім сімдесят три тридцять дев'ять дванадцять дванадцять один.
Один.
Довга база. Так, сидіння трансформери зложується. Центральний магнітофон, механіка. Кондиціонер працює.
Кондиціонер. Так працює.
Все працює.
Щеплення нового ремонту.
Да. Автомобіль на ресорах по відношенню до Турана відрізняється тим, що це автомобіль на ресорах і можна його перегрузити. От кому цікаво, можливо для себе, можливо для роботи. сім п'ятсот, ось такий автомобіль. Продається за ціною шість сімсот, дві тисячі п'ятий рік, два і п'ять об'єм двигуна, того база. А номер телефона покажіть. чотириста сорок три тисячі пробігу.
Так. нуль дев'яносто шість вісімсот два двадцять двадцять п'ять. На легкосплавних дисках ось такий автомобіль. шістнадцятий радіус коліс. І це пасажир. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Мерседес, пасажир. Чим автомобіль цікавий, стоїть шістсот сорок шостий двигун. І автомобіль повністю обслужений. Продається по тій причині, що ну, якби у людини два автомобіля і цей автомобіль не потрібно. Він до мілочей обслужений, магнітофон стоїть, кондиціонер, сто шістдесят дві тисячі пробігу. Кондиціонер працює. Далі хороша гума. Ззаді розпашонка, прицепний пристрій. Ось так виглядає цей автомобіль. Це сто одинадцять. Сидіння в чудовому стані. Ось так виглядає. Так, є також боковий аербек, аербек водія, коробка, панель все ціла, лобове стекло не затерто, акуратненький потолочок. Кузов цілий, без корозії. А саме основне, стоїть правильний двигун. Так. Вартість автомобіля одинадцять дев'ятсот, можливий торг. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є на що подивитися і є що продавати. Телефонуйте. Це Opel Vivaro, вантажопасажир на дуже хорошій комплектації з кондиціонером, з вебасто, довга база, пасажир шість місць, на хорошій гумі, перед, зад. Повністю автомобіль обслужений. Зараз покажемо вам салончик, як виглядає. Протитуманні фари, сидіння з ремнем безпеки, двоє дверей, кондиціонер, вебасто, мультикермо, камера заднього виду, два ключі, без жодного підкрасу.
Вартість автомобіля, прицепний пристрій тринадцять дев'ятсот. Можливий продаж, можливий обмін. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Продається Volkswagen Caddy, оснащений один і шість дизельним двигуном, сірий колір, і це пасажир. Вартість автомобіля одинадцять сімсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Автоматична коробка передач, двісті шістдесят одна тисяча пробігу. Ось таке кермо, кондиціонер, все як має бути. І це в нас оригінальний заводський пасажир. Хороша гума, що спереді, що ззаді. Сірий колір, ззаді кляпа. Можливий продаж, можливий обмін. одинадцять сімсот. нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. дві тисячі одинадцятий рік. Покупка. Ось такі Volkswagen Caddy. Дається ел те шка на спарених колесах. Багато є автомобілів старішого зразка, а щоб вони живі були, щоб ніде нічого не капало, по кузову цілі, не гнилі, коробка, міст хороше. Одним словом, щоб машина була настроєна, жива, це дуже рідко знайти. Зазвичай люди про-, ну, продають, доїжджають до ручки, що нема що дивитися. От, шість дев'ятсот, автомобіль на спарці, в чудовому стані. Сідаєте, їдете, скільки вам потрібно, тисячу, дві тисячі кілометрів. Так, вона не швидкісна, але вона три-чотири тони везе, свою роботу виконує. Коштує шість дев'ятсот у доглянутому стані. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Це англійський Ford Transit, Maxi База, довжина кузова три сімдесят, оснащений два і чотири дизельним Т Д І двигуном, механічною коробкою передач, на спарених колесах з повною масою три п'ятсот, в відмінному стані як по кузову, по двигуну, по коробці, ніде нічого не капає, не гуде, не виє. От, і хороший двигун. Зазвичай живий знайти такий автомобіль дуже складно. вісім дев'ятсот. Можливий торг. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Це Renault Master.
чотири тридцять, два сорок, два двадцять, адекватні розміри будки з гідробортом, з будкою, з боковими дверцятами, з оригінальним пробігом двісті п'ятдесят тисяч, офіційним пробігом, який пробивається. Хороший стан гуми, хороший стан підвіски, розмитнений. Ось так він виглядає. Збоку подвійне сидіння, телевізор, кондиціонер. Вартість автомобіля дев'ятнадцять дев'ятсот, можливий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Потрібно евакуатор. Продається Iveco Daily дві тисячі одинадцятого року, дубль кабіна. Готовий евакуатор тридцять п'ять ес вісімнадцять. Ось так він виглядає з трьохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач, тобто роботом можна їхати на, скажімо так, на механіки, можна на кондиціонері, можна на, на автоматі, можна на е, вручну. Ось такі два місця ззаді там. Можна спати, відпочивати, кондиціонер, магнітофон. Вартість автомобіля складає п'ятнадцять тисяч. дві тисячі одинадцятий рік. Можливий продаж, можливий обмін. Отак він виглядає, дубль кабіна. Є ось такий ще Renault Master евакуатор, кому потрібно. Це в нас сімнадцятий рік з оригінальним пробігом двісті п'ятдесят тисяч, ой, сто сімдесят тисяч, перепрошую, які підтверджуються, і це дубль кабіна. Але вартість нього двадцять п'ять тисяч автомобіля з оригінальним пробігом. Не хочете на одному колесі, є, наприклад, з двома колесами Iveco Daily, також восьмий рік, на спарених колесах, три п'ятсот повна маса для міста, всі загрузки, бокові, задні. Можете зробити евакуатора, кому потрібно, а можна використовувати просто як ну, бортовий автомобіль. Дубль кабіна, автомобіль просто в чудовому стані, триста тисяч ріднього пробігу, вартість цього автомобіля сімнадцять дев'ятсот. Шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, ззаді місце відпочинку водія або три, три, три пасажира сідає. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два.
Своїх потреб, кому потрібно возити три-чотири тони. От є такий Mercedes шістсот дев'ять з надійним двигуном чотири і нуль, не коробка, не міст, нічого не гуде, рама ціла, не варена. Довжина буде чотири двадцять. Так. Ось так він виглядає всередині. Ззаді спальне місце зробили. Ззаді дверцята і довжина буде чотири двадцять. Вартість автомобіля десять дев'ятсот. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Це ел те сорок шість з оригінальних триста тисяч пробігу на спарних колесах з повною масою чотири шістсот. В чудовому стані по кузову, всередині, по двигуну. Ось так він виглядає. Вартість автомобіля сімнадцять дев'ятсот. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Це Mercedes триста шістнадцять дві тисячі тринадцятого року з оригінальним пробігом триста сорок тисяч. Ніде не мальований, не підмальований, весь в оригіналі, цілий, максі-база, можливо, переобладнаний на пасажира, вантажу пасажира, повністю обслужений. І це чистий тринадцятий рік, вартість автомобіля складає шістнадцять дев'ятсот. Можливий продаж, можливий обмін. Продається фактично новий автомобіль Renault Master в середній базі, дев'ятнадцятий рік, але з оригінальним пробігом сімдесят чотири тисячі за ціною двадцять одна дев'ятсот. В рідній фарбі, середня довжина, можливо переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Екологія, все на місці. Стан нового автомобіля, нове обличчя. Також можливо переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є аналоги, потрібно довго, є довгий, є, потрібно середній, є середній. Це Renault Master ел два аш два, оригінальний заводський пасажир, дуже хороша комплектація, і прицепний пристрій, титанові диски, електродвері, і кондиціонери, і вебасту, і оригінальний салон.
Автомобіль повністю обслужений і саме основне по салону ніде нічого не затерте, не витерте. Спереді присутні кінгурятні, протитуманні фари, рідна фарба. Це у нас оригінальний пасажир на дев'ять місць. Вартість автомобіля складає сімнадцять дев'ятсот. Можливий продаж, можливий обмін. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Це Mercedes в середній базі дві тисячі дванадцятого року на обліку. Чим автомобіль цікавий, дванадцятий рік і стоїть новий двигун шістсот сорок шостий, грузовий холодильник в чудовому стані по кузову, по двигуні, по коробці. Вартість автомобіля складає чотирнадцять сімсот. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Fiat Scudo продається дві тисячі п'ятого року, грузовий, стоїть один і дев'ять простий дизель, повністю обслужений, нічого автомобілю не бракує, до цього часу не гнилий, не варений. Вартість автомобіля п'ять з половиною, він на обліку. п'ять сімсот старт, п'ять п'ятсот його вартість. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Чому така вартість? Через те, що автомобіль повністю обслужений. З нього ніде не капає, нічого не рикає, нічого не вибиває. Їдете тисячу кілометрів, дві тисячі кілометрів, два комплекта гуми. Ось такий автомобіль. За більш детальною інформацією телефонуємо за номером, за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Продається Mercedes Vito, оригінальний заводський пасажир, екстра лонг, трьохлітровий двигун, автоматична коробка передач. Чистих дев'ять місць. На легкосплавних дисках. Вартість автомобіля п'ятнадцять дев'ятсот. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Оригінальний заводський пасажир екстра лонг. триста тисяч ріднього пробігу. Продається Fiat Doblo. Чобіток ось такий пасажир. Вартість три п'ятсот.
дві тисячі п'ятого року, триста вісімдесят вісім тисяч пробігу, один і дев'ять дизель. Контактний номер нуль дев'яносто сім сімдесят сім вісімнадцять двісті вісімдесят чотири. Ось такий чобіток. Також ще є в цього власника ось такий чобіток Renault Kangoo. Також пасажир дві тисячі другого року за ціною три тисячі чотириста п'ятдесят, один і дев'ять дизель. Контактний номер нуль дев'яносто сім сімдесят сім вісімнадцять вісім вісімдесят чотири. Кому цікаво, телефоную до власника. Хочете білий, є білий, хочете жовтий, є жовтий.